Вітаю, друзі! Як вам цей симпатяга? Як на мене, він просто чемпіон з мімімішності. Знайомтеся, це ламантин, представник монотипної родини ламантинових ряду сиреноподібних. Окрім своєї видатної зовнішності, ламантини мають безліч напрочуд цікавих рис. Наприклад, одними з найближчих родичів ламантинів є родина хоботних. Так, ви правильно зрозуміли, в тому числі і слони. Ламантини – вайлуваті і повільні істоти. Проте вони не мають вираженої територіальності і схильні до далеких подорожей. І подорожують вони не тільки заради пошуку комфортних умов, а часто просто заради цікавості. Деякі американські ламантини призвичаїлися відвідувати теплові електростанції і грітися поблизу скиду теплої води. За кілька поколінь ці особини втратили здатність до міграції в теплі водойми, бо не мали такої потреби. Більшість представників роду є зникаючими або вразливими видами. Вони майже не мають природних ворогів, але їм загрожує діяльність людини, забруднення водойм пластиком, рибальські сітки, використання водного транспорту з підводними гвинтами. Природоохоронні активісти постійно опікуються збереженням ламантинів, рятують поранених тварин і дитинчат, що втратили батьків, переміщують тварин до безпечних місць. У місцях проживання чи міграції ламантинів встановлені обмеження на використання підводних моторів на човнах. І повсюдно стоять ось такі вказівники з попередженням про можливу зустріч із ламантинами. Ламантини не соціальні істоти. Часто можна зустріти великі групи цих тварин, та менше з тим всі ці угрупування неформальні, не мають лідера і створюються здебільшого для спілкування. Так, це такі собі тусовки. Ламантини – лагідні батьки та розумні створіння. Вони спілкуються з допомогою широкого діапазону звуків. За даними останніх досліджень, учені припускають, що ламантини, так само як і деякі китоподібні, дають своїм дітлахам імена у вигляді певного комплексу звуків. Ось така чергова цікавинка тваринного світу. Я маю їх ще безліч, тож до нових зустрічей і нових див!